На десять, двадцять, а то й тридцять відсотків. Саме настільки вже незабаром можуть зрости у ціні продукти першої необхідності. Експерти кажуть, що на це вплинуть кілька факторів, яких дізнавався Денис Лужний.
Молоко, крупи, м'ясо, хліб. Насамперед, ці продукти харчування уже зовсім скоро зростуть у ціні. І то в декілька разів.
Ріст цін в першу чергу буде стосуватися тих товарів першої необхідності і навіть, я би сказала, які входять до споживчого кошика. Очікується, що вони як мінімум піднімляться в ціні більше, ніж на п'ятнадцять відсотків, тобто п'ятнадцять-тридцять відсотків, тобто це при найкращих умовах.
Причин такого зростання є чимало, розповідає пані Ольга.
Це є військові події, які порушили логістику. Наступне – це є якраз коливання курсу української гривні щодо іноземних валют. Також це є націнка посередників, яка також вже перевищує десять відсотків, тому що до десяти вважається, що така нормальна, вже перевищує десять відсотків. І також це є оці якраз логістичні потоки, нові контракти, так, ну, сама зміна споживчого попиту також і підштовхує зростання цін.
Прикарпатці зізнаються, продукти харчування дорожчають чи не щодня.
Молоко, і м'ясо, і крупи, все зростає в ціні, звичайно. В такий час нічого не поробиш.
Взагалі-то дорого і нема мінімальних цін. І взагалі-то вони йдуть вищі і вищі.
Гречка, побутові продукти, тобто не, не там хімія, засоби гігієни, все подорожчало, в принципі. Але, але це всюди подорожчало, тому тут немає чому дивуватися від цієї війни.
З того переліку продуктів, які я купую в магазинах або на ринках, зростання є відносно несуттєвим, тобто приблизно там десять відсотків, отак, можливо, до двадцяти відсотків, що в умовах тієї ситуації, в якій ми опинилися, в умовах війни є, ну, на мою думку, ще так більш-менш.
А от сезонні продукти харчування у своїй ціні мають здешевшати, прогнозують експерти.